Ну, я вам раджу звернути ось сюди увагу і подивитися, скільки тут соку. Це, і ще раз, я вже в сотий раз кажу, соляний розчин так працює. М? Просто витікає. Раз, два. Покладемо вишневий соус і морквочку. І отак раз. Це, ну я не знаю, як вам сказати. Ви, от ви дивитесь, приготуйте. От я вас прошу, будь ласка, це дуже смачно. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні поділюсь з вами простим, смачним та цікавим рецептом, який би їв би хоч кожен день на обід, на вечерю, можливо, навіть на сніданок. Це індиче філе з соусом та гарніром. Я думаю, ви точно мусите то приготувати. По такому ж самому рецепту можна зробити і куряче філе, що вам більше пасує. Тому давайте з вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночок, невеликий донат на армію, ну а ми починаємо. Як ви вже зрозуміли, це у нас індиче філе, ми його поклали в соляний розчин, шістдесят грамів солі на літр води на три годинки, на вісімсот грамів вагу. Якщо у вас вага більше, даєте довший час, якщо менше, менший час. Значить, далі у нас на гарнірчик буде морква, вершкове масло, чесник, для соуса вишня свіжоморожена, без кісточок. І по спеціям у нас від Дрібки любові копчена сіль до м'яса, до овочів та корнеплодів, трави. Далі у нас треба буде кориця, цукор, крохмал, олія і ваша любов та час. Без нього ніяк. Перекладуємо на паперовий рушник і гарненько ось так промочуємо від вологи. Все, промивати не потрібно. Ви маєте розуміти, що м'яско воно вже ввібрало в себе смак солі. Далі нам треба цей шматок м'яса підмаринувати вашими улюбленими спеціями. Я, як завжди, користуюсь дрібкою любові, тому що я впевнений в якості, їх сам роблю і вам раджу. В даному випадку я візьму спецію до м'яса і птиці. До м'яса і птиці. Вона сюди дуже гарно підійде. Люди кажуть, що можна їсти так. Да, можна, я ж її <laughs> мішав, то навіть пробував, можна і правда так їсти. Так, значить, посипаємо. По смаку, друзі, скільки вам більше подобається. Склад спецій залишу під відео, ви зможете собі вибрати або ці, або з цих спецій вибрати, які вам більше подобаються, і їх додати. Додаємо трошки вудженої солі від Дрібки любові. Але не забуваємо, що індиче філе, воно вже було просолене, тому там є соляний смак. Додаємо по смаку. Можете взагалі не додавати, якщо вам того е, соляного смаку вистачає. Все залежить від того, скільки ви будете її тримати. З'єднуємо, друзі, все олією, для того, щоб спеції гарно пройшли в продукт, промаринували. Далі беремо руку, ось таку маленьку, як у мене, або, можливо, більшу, як у вас, і робимо масаж шматку м'яса.
Щоб всюди спеції зайшли та потрапили на кожен шматочок. Друзі, запускаю швидкий актуальний збір для сто п'ятдесят другої окремої розвідроти на сто п'ятдесят тисяч гривень для укомплектування еф пі ві дронів та самі еф пі ві дрони. За це чудові подарунки за донат від ста гривень. Розіграємо ось такий тубус від незрозуміло якого калібру, а також унікальний лот від хлопців сто п'ятдесят другої розвідроти. Дивіться, який бокс, коробка від снарядів розмальована вручну хлопцями з гільзами за найбільший донат. Кожен донат, скріни скидайте мені в інстаграм в особисті, отримуйте номерок на розіграш. При закритті ми все з вами розіграємо. Давайте швиденько зберемо. Вірю у всіх вас. Слава Україні! Далі пластикуємо, залишаємо на півгодинки, а поки, ну, щоб воно промаринувалось гарненько. Чим більше, тим краще. Годинку можете, можете півтори. Це від вашого часу залежить. Але так як ми його вже просолили, півгодинки вистачить для того, щоб підмаринувати. Тому залишаємо тут і переходимо до приготування гарніру та соусу. Друзі, тут з морквою вийшло як в житті. Бачите, зверху гарненька, а всередині чорна. Тому заміняємо на нову. Так, беремо моркву, яка вийшла на заміну. <laughs> Розрізаємо навпіл. І тепер що ми робимо? Нарізаємо такі спочатку грубі. Бачите, такі скібочки. Так. Так. І тепер нарізаємо соломочкою, також грубою, я думаю, десь отак на дві частинки. Ось такі, бачите, отримали шматочки з вами. І е, я думаю, що якщо ви е, не любите моркву, то після цього рецепту ви її точно полюбите. А якщо ви не полюбите її, то можете замінити її на будь-який коренеплод, який вам більше подобається. Картопля, буряк та інші. Відразу давайте наріжемо чесничок, все по схемі. Отак його роздавили і дрібненько нашаткували. Далі додаємо на розігріту сковорідочку вершкове масло та оливкову олію. Все це для того, щоб дати вершковий смак за допомогою масла і за допомогою олії підвищити температуру задимлення, щоб масло наше не димілось, але залишився все рівно цей смак. Далі додаємо сюди моркву і починаємо обсмажувати. Зараз етап карамелізації. Витратимо, друзі, пару хвилинок і поперевертаємо ось так, щоб з кожної сторони дати золотисту шкоринку. Далі додамо з вами чесник для того, щоб просто прогріти. Додаємо ще більше вершкового масла. Перемішуємо разом. Такий дієтичний, друзі, рецептик. Підсолюємо по смаку. Додаємо ваші улюблені спеції.
Трошки трав. Додаємо сюди води або бульйону і тушкуємо до готовності на середньому вогні. Моркву, я кажу, готуємо до готовності, але я люблю, наприклад, щоб вона була така трошки альденте, залишалася текстурною. Ви ж дивіться самі, якщо любите до повної готовності, тоді доготавлюйте, як вам більше подобається. По спеціям я сюди додав, як ви вже замітили, до овочів та корнеплодів. Склад буде під відео всіх спецій, можете вибрати якісь із цього переліку або замовити ці, як вам більше подобається. І, звичайно, українські трави. Вони піднімуть смак, смак моркви взагалі, я не знаю, на планету Марс вони її піднімуть. Е, так, друзі, значить, морква в нас, вона собі потихенечку тут тушкується. Я пропоную зараз перейти до соусу. Сотейник розігріти, додаємо заморожену вишню без кісточок. Сюди ж додаємо з вами цукор по смаку. Обов'язково. Хто як більше любить. Також додамо сюди я дрібку кориці, бачите, ось так, все достатньо. Тому що кориця дуже класно працює з вишнею. Дрібку копченої солі також сюди. Додамо трошки води, українські трави, розведений в холодній воді крохмал. Довели до кипіння та знімаємо. Отримали ось таку класну консистенцію. Воно ще зараз підгустіє і стане більш таке тягуче. Коли морква готова, можемо її також відставити. І у нас залишився останній етап – це м'ясо.
Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Друзі, взяли грильову сковорідку. Тепер на сам, на сам шматок м'яса. Давайте уявимо, що це стейк. Такий, знаєте, потужний рібай. І от будемо зараз з ним працювати як зі стейком. Обсмажуємо, даємо чисто таку шкоринку гриля. Коли, друзі, маємо з вами таку грильову решіточку, перевертаємо на іншу сторону. Дали шкориночку грильову. І тепер доводимо в духовці на температурі сто сімдесят градусів до повної готовності. В кожного буде різний шматок м'яса, тому сік має бути повністю прозорий. Друзі, сорок хвилин запікався мій стейк е, з філе індички. Зараз я накриваю це все фольгою та залишаю на п'ять-десять хвилин для того, щоб м'ясо відпочило. А ми поки нагріємо з вами е, соус та гарнір. Відпочило м'яско. Починаємо з вами нарізати. Ну, я вам раджу звернути ось сюди увагу і подивитися, скільки тут соку. Це, і ще раз, я вже в сотий раз кажу, соляний розчин так працює. М? Просто витікає. Раз, два. Сервіруємо наше м'ясо. Також на тарілку кладемо гарнір з моркви. Хаотично.
І викладуємо соус. Трошки збоку, щоб було видно і м'ясо, і соус. Продегустуємо, відріжемо, давайте так гарно. Ось тут бачите, м'яско. Оп. Покладемо вишневий соус і морквочку. І отак раз. Це, ну я не знаю, як вам сказати. Ви, от ви дивитесь, приготуйте. От я вас прошу, будь ласка, це дуже смачно. Солодка морква з такою альдентістю, трави, вишня, така кисло-солодка, ніжна соковита індичка. Що ще треба? Для смачного обіду, вечері, для коханого, коханої, для, для всіх. <laughs> Тому, будь ласка, готуйте з любов'ю. Подивіться відео, тут такі виб'ють. Ну, я ж для вас їх знімаю, ну то <laughs> треба їх дивитись. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.